Суддівська машина Кремля перевершила сама себе. Вже восьмеро українських моряків заарештовані за півдня. Це ті військовики, яких обстріляли і таранили російські судна. Окупаційні суди Криму звинувачують їх у незаконному перетині російського кордону. Межі, які, крім Москви, в світі не визнає ніхто. Перед тим загарбники записали допити українців на камеру. На них усі вони визнають свою провину. Чи щиро? Дивіться далі.
Я, Драч Андрій.
Я Цибізов Сергей Андреевич.
Лесовой Владимир Владимирович, командир воинской части А семнадцать двадцать восемь.
Ці кадри затриманих українців з'явились у мережі напередодні ввечері. На відео троє із двадцяти чотирьох затриманих. Хлопців фільмують у різних місцях. Росіяни стверджують, що відео записане під час допиту моряків ефесбівцями. Українські військові фахівці у щирість зізнань не вірять, радше пишаються витримкою моряків.
Те, як вони себе тут ведуть, це просто, я не знаю. Ну, якщо не в книжки, то це точно я буду е, вчити людей, як треба триматися.
Андрій Козінчук – військовий психолог, який працював зі звільненими з полону вояками. Ми з ним переглядаємо ці змонтовані кадри. Перший у цій підбірці Андрій Драч. Російські ЗМІ називають його співробітником Служби безпеки України. Українські силовики ці дані поки що не підтверджують, хоча й визнають, що есбівці на бортах були.
Видно, що людина фізично стомлена, тобто не спала, а, і намагається, як це можливо, вести себе впевнено. Йому незручно говорити по одній простій при-, по декілька причинам. Що перше, це фізична втома. От, і по-друге, ну, наскільки я можу припустити, що він не хоче говорити того, чого немає.
Наступні кадри із двадцятиоднорічним матросом Сергієм Цибізовим. На відміну від інших, Сергія знімав професійний оператор на тлі кораблів.
Цей трошки впевненіше говорить.
У нього більше енергії, він дуже швидко хоче це все висказати, розказати. Тобто можемо про-, припустити, що ну, його там змушували, вмовляли, просили.
Спецкор поспілкувався з бабусею хлопця, його востаннє чула напередодні. Сергій сказав телефоном лише, що з ним усе добре. Ми показуємо жінці відео, вона каже, онук надзвичайно стурбований.
Він волнується і говорить, бачите, і він якби тако говорив, то він би десь нормально говорив, а це так трохи він як то волнується.
Третій чоловік, якого ефесбівці вирішили допитати на камеру, капітан Володимир Лісовий. Те, що чоловік переказує написаний слідчими текст, помітно навіть не фахівцям.
У нього бігають очі.
Він просто швидко читає текст, який йому написали недолугі ті, хто допрошують, скоріш всього, що це якісь ефесбешники.
Про це говорить і керівник полонених хлопців.
Це все заучені фрази, ті, які вони вибивали з них, скоріш за всього, тому що е, матроси навіть таких фраз не знали.
За словами психолога, на хлопців тиснуть не так фізично, як психологічно.
Це можна порівняти, ну, наприклад, із зґвалтуванням.
А, з точки зору психології, а не фізіології, тому що ти не можеш нічого контролювати. От, над тобою хтось контролює.
Про те, як шантажем і погрозами вибивають свідчення в полоні, нам розповідає і Анатолій Свирид, військовий, який вийшов із Донецького аеропорту і побував у полоні ДНРівців.
Коли мене записували, то в мене дружина була в полоні. І, звичайно, я б сказав, що завгодно.
Те, що моряки поводяться гідно, визнає їхнє керівництво. Сьогодні командувач військово-морських сил надіслав хлопцям листа зі словами підтримки та обіцянкою визволити з полону. Антон Страшко, Олена Кузнєцова та Світлана Павук. Спецкор два плюс два.